Вітаю всіх! Це наступне відео по роботі з програмою Adobe Illustrator, і сьогодні ми з вами розглянемо інструмент перо і можливість роботи з фігурами через операцію Pathfinder, яка дозволяє вам редагувати кілька фігур між собою для того, щоб отримувати нові форми контурів. Почнемо з пера. На панелі інструментів воно представлено в вигляді двох відповідних інструментів: звичайного пера і пера, яке малює зразу кривими лініями. Розглянемо спочатку базове перо. За ними ще ховаються три інструменти, які дозволяють додавати або прибирати якірні точки на контурі і міняти форму точки. Тобто вона буде кутова чи вона буде згладжена. Для того, щоб почати малювати, ви просто активуєте інструмент перо, дивитесь, які у вас стоять кольори. Фактично пером можна малювати і форму, яких буде заливка, і можна обходитися без неї. Тобто малювати тільки контури, штрихи, якісь криві лінії такого плану. Але якщо залишити заливку, наприклад, і обведення, то коли ви почнете малювати, воно виглядатиме так. Спосіб номер один. Якщо ви просто проклікуєте лівою кнопкою мишки, ви малюєте ламану лінію. То кожен раз нова точка ставиться, і якщо у вас є заливка, то поки контур рухається, поки малюнок не замкнений, у вас заливка буде вилазити за межі контуру, бо вона не розуміє, як саме їй розміщуватись. Заливка працює всередині якоїсь форми, тобто мені треба, наприклад, обвести і бажано поставити останню точку в першу, щоб закрити контур. Якщо цього не робити, у вас буде заливка, але, наприклад, якщо обірвати малювання кнопкою Escape і вибрати намальовану форму і дати їй товщину, то побачите, що у вас контур так само обірваний. Тобто його треба або замкнути спочатку, або вже десь в процесі. Ну, або обходитись без заливки. Другий спосіб – це коли ви, наприклад, затискаєте ліву кнопку мишки, тобто першу точку ви поставили, а другу ви наводите на будь-яке потрібне місце, затискаєте ліву кнопку мишки, тримаєте, і поки ви рухаєте курсором, у вас за наступним якорем відрізок, який між ними, буде вигинатись як дуга. І можете комбінувати або кілька послідовно затискати, ставити, або потім знову просто клікати лівою кнопкою мишки, у вас буде комбінація кривих ліній і ламаних. І в кінці ви затискаєте, закриваєте контур, отримаєте нову суцільну форму.
Якщо ж взяти інструмент перо з кривою, то тут одразу вибираєте, просто клікаєте лівою кнопкою мишки, і у вас зразу же йде дуга. Як би ви її не малювали, у вас завжди буде вигинатися. Остання точка, коли вона поставиться, вона видозмінить початковий відрізок так, щоб він прийняв правильну оптичну форму. Тобто тут постійно тільки гнутими лініями воно йде. Якщо взяти намалювати просто контур без заливки, припустимо, ви хочете просто, не знаю, якийсь там відрізок. Що ви можете робити ще? Значить, відрізок можна продовжувати. Якщо, знаходячись в інструменті перо, навести курсор на останню точку, десь у відрізку з одної сторони або з іншої, ви побачите, що біля мініатюрки з'явиться нахилена риска. Вона дозволяє вам взяти із цього місця, наприклад, клацнути по існуючому якорю і продовжити малювати форму. Тобто в цьому місці контур з'єднається. Якщо мишку наводити на будь-який відрізок, ну, на відрізку будь-де, то біля інструменту з'являється значок плюс. Це дозволяє додати точку на відрізок, і там його буде можна редагувати. Або якщо затиснути кнопку, або якщо навести уже курсор на існуючий важіль, то додавання автоматично зміниться на мінус, і, відповідно, ви будете видаляти існуючі точки. Що можна робити ще? Якщо перейти на режими виділення, в принципі, поки ви на інструменті перо, побачите, що у нього вгорі ще є ряд операцій, які можна робити. Що вони таке? Якщо вибирати просто інструмент виділення, то у вас операції не відрізнятимуться від звичайних фігур. У вас є заливка, є контур, є товщина цього контуру і операції вирівнювання. Але якщо перемкнутися на часткове виділення і вибрати, наприклад, будь-яку точку, то у неї стають доступними ряд функцій. Перше, конвертувати точку в якусь із форм, в кутову, тобто у вас зразу вже вона стається просто ламаною, або в згладжену. Тобто до якоря додаються маніпулятори, дуга викривлюється, і ви можете за ці вусики його видозмінювати. Це не єдиний спосіб міняти форму точки. У пера ще є четверта операція.
Anchor Point Tool, воно дозволяє, що якщо ви наведете курсор на якусь із точок і просто клікнете по ній лівою кнопкою мишки, просто клік, то вона міняє форму на кутову. Якщо навести інструмент на якір кутовий і затиснути ліву кнопку мишки і розтягнути, то у вас вершина вигинається. Тобто знову додаються маніпулятори. Можна на цей інструмент і з самого пера перейти, якщо просто затиснути Alt на клавіатурі. Якщо ж вам треба з'єднати кілька контурів між собою, наприклад, оці два крайніх, то, по-перше, з'єднати ви можете лише крайні точки. Ви не можете вклинитись десь уже в середині контуру. Така операція тут недоступна. Ви можете просто продовжити малювати в цьому місці, наприклад, виставивши поруч два або більше контурів, тобто пером наводите, але вам треба затиснути кнопку Shift, щоб біля значка, біля курсора пера з'явилася зірочка. Це дозволяє вам тоді поставити на будь-якому місці точку, не хвилюючись, що ви або додасте, або видалите якусь існуючу, і ви просто фактично продовжуєте малювати з того місця, де ви поставили перо, але це буде саме окремий, від'єднаний відрізок. Ви можете пером продовжити, як уже було сказано, або перейти на інструмент виділення, бо якщо продовжувати пером малювати, то ви або отак з'єднаєте, да, два контура між собою, або частковим виділенням вибираємо точку тут, з шифтом протилежну точку, і у вас є операція або видалити вибрані точки, з'єднати края, або розрізати, якщо у вас вибрано одна або більше точок. Але відрізок там з іншого боку лишається. Тобто ви можете таким чином об'єднувати, наприклад, кілька відрізків зробити і послідовно їх об'єднати, але ви не можете вклинитися десь в центрі. Ще можна з пером робити, точніше з контуром, який ви намалювали пером, ви можете зробити ще одну операцію, яка може вам видозмінити сам контур. По-перше, так як це контур роз'єднаний, ну, він не закритий, да, у нас він обривається, то операції stroke дозволять вам використовувати, наприклад, як виглядатиме край кожного контура. Наприклад, за замовченням він прямий, я можу поміняти його на заокруглений, а можу поміняти на прямий, але так, що відрізок іде не по довжині заливки, а, скажімо, заливка трохи виступає. Те ж саме буде стосуватися, наприклад, вирівнювання, яке тут недоступне, бо фігура не закрита, тільки перший. Можна поміняти його От, як бачите, пунктир у нас коротесенький. Ну-ка. От, я можу міняти його на пунктир. Я можу задавати тут, як він буде на кутах поводитися, тобто, чи буде кут саме поворотний штрих, або на куті буде все одно просто пряма лінія і потім розрив. Тут це треба дивитися на закритому контурі, як буде себе поводитись. У нас поворот, наприклад, воно буде трохи зміщуватися, або там створювати порожнє місце, да, або на повороті буде стояти штриховка. Ну і в цьому випадку, наприклад, можна видавати, як це буде виглядати край з одного боку і, наприклад, з іншого. Тобто я можу намалювати якусь там ламану лінію, да, а з неї отримати, наприклад, якийсь ще додатковий вигляд. Але і це ще не все, тому що ви можете вибрати ваш контур і подивитися, що у нього є форма відрізку, як вздовж всього контуру буде мінятися його ширина. Тобто ви або берете ось тут із вікна поруч, міняєте, як себе поводитиме фігура, наприклад, на крайніх точках, можливо, десь всередині також буде мінятись, видозмінюватись товщина. Тобто це у нас заготовки, пресети. Або ви можете просто взяти самостійно, знайти інструмент, отакий тут знаходиться ширина, і поки він активний, ви наводите курсор будь-де або на існуючі якоря на контурі, або на вільному місці, затискаєте ліву кнопку мишки і можете міняти ширину відрізків поздовж. Тут головне дивитися, як воно буде йти на контурах, на кутах. Ну, можна всі ці взяти по черзі, поміняти на заокруглені. Ось ці дві кнопки, до речі, показують, якщо ви вибираєте через Shift кілька якорів, то ви або бачите маніпулятор у кожного, або якщо як тільки вибрано більш ніж одну точку, ви не бачите маніпуляторів. Тобто можна і таким чином. Ну, от я їх поміняв, зробив їх всі круглими, і тепер ширина дозволяє мені вибудовувати їх як завгодно. Тільки треба наближати аркуш, бо якщо там, наприклад, якісь дуже вузькі місця, то можу тут звести тонку лінію, тут зробити його ширшим і видозмінювати його, як мені захочеться. Ну, от, і таким чином можу імітувати, там, наприклад, якісь мазки, наче воно там чорнильну ручку чи щось подібне.
І ще можна розглянути операції, які дозволяються робити з кількома фігурами, наприклад, якщо ви там намалювали їх пером або зробили їх з простих примітивів. Бувають операції, коли треба, наприклад, взяти і виконати ряд дій з фігурами. Так, ви їх, наприклад, виставите разом, і передбачена наступна функція. У вікні Window, вікно, є операція обробка контурів або Pathfinder. Його можна відкрити окремо, його можна поставити собі на панельку, ось тут він буде в вигляді таких перетинаючих квадратів стояти. Дозволяє робити ряд операцій з кількома фігурами. Коли ви кілька їх створили, і потім треба швидко їх опрацювати. Ви можете або працювати з фігурами, тобто операції робити об'єднання, і у вас дві фігури з'єднуються в один суцільний контур. Якщо є заливка, то приймається колір тої фігури, яка верхня в порядку шарів була. Ви можете об'єднувати фігури, ви можете вирізати одну з іншої. Ця операція прибрати верхню, тобто верхня фігура зникає, а місце, де вона перетиналася з нижньою, буде робитись виріз. Є операція перетину, тобто лишається тільки та частина, яка перетин, де дві фігури між собою перетинаються. Ну або тільки лишаються фігури без місця перетину. Коли вони, до речі, виконуються ці операції, фігури дуже часто об'єднуються. І якщо, наприклад, розділити їх на кілька, ну, не цілу мати, а роз'єднані, вам треба перемістити, наприклад, обрізані частини, то ви вибираєте з'єднану форму, натискаєте правою кнопкою мишки і шукаєте в контекстному меню пункт Ungroup, розгрупувати. І це дозволить вам, наприклад, роз'єднувати кілька фігур. Також нижня половинка – це вже робота з контурами. Якщо це на рівні форм, саме фігур лишається, то тут ми можемо розділяти фігури. Тобто у мене якби лишаються контури, вони не зникають. Як бачите, обведення нижнього прямокутника проступило. І у мене фігура розділилася на кілька частин. Власне, базові фігури, які були на початку, і місце, де вони перетнулися. Операція відсікання, і тут зникає обведення, його потім можна повернути. Фактично, це теж просто роз'єднати, але якщо подивитись, то ви можете так само отримати на виході, власне, розділені фігури. Ну, а потім уже окремо їм налаштувати контур, якщо це необхідно. Тобто операція trim відсікання. Так, згрупуємо. Операції з'єднання. Фактично вони теж з'єднують, але якщо їх потім розгрупувати, то верхня фігура нічого з нею не відбувається, але в нижній, наприклад, зникає місце перетину. При цьому верхня лишається без змін. Кроп обрізати. Зникають всі, точніше так, вони не зникають, вони лишаються, їхні форми, тільки верхньої. Вона стає прихованою, замальовується лише в місці перетину з попередньою фігурою. Я так само можу розгрупувати і, наприклад, пересунути. Так, ця залишиться, ця просто буде без кольору позбавлена, ви його можете повернути в будь-який момент, просто його приховує. Тобто об'єкт лишається, але він невидимий, його можна десь прибрати, приховати або видалити, якщо це необхідно. Outline лишає тільки тонюсіньке обведення. І знову ж, якщо розгрупувати, то всі місця, де вони перетинаються, де лінії заходять одна на одну, воно розрізає його аж на такі дрібні шматки. Ну, а колір заливки переходить в колір обведення. Так, ну і таким чином можна там спробувати творити різні унікальні форми, тільки контурів, да, із якихось заготовок, коли у вас велика кількість сторонніх об'єктів. І остання операція, яка тут всередині знаходиться, це аналогічна до мінус фронт, прибрати верхній, відняти верхній об'єкт, тільки навпаки, прибирається задній, да, і вирізається в верхньому об'єкті місце перетину з фігурою, яка була під нею. В майбутньому ці операції нам ще знадобляться, тож варто знати про те, як вони працюють, де вони знаходяться і які операції вони виконують. Ну і плюс, якщо взяти, наприклад, тепер те ж саме перо, так, я можу брати там, це теж контур, перо з ним може працювати, я можу таким самим чином редагувати будь-яку фігуру, я можу видаляти точки, можу взяти, наприклад, інструмент часткового виділення, клацнути на відрізок і видалити його. Ну і потім працювати, як би я працював з пером. Навів, продовжив і Далі малюю і останню точку ставлю в першу. Тобто перо спокійно собі працює з будь-якими фігурами. Ви можете створювати або тільки ним, або комбінувати його з іншими фігурами і отримувати на виході складніші конструкції. А на цьому на сьогодні все.